Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про осінній продуктовий ярмарок у Саксаганському районі. Подія, яку став об'єднуючою громадою та даруючою радість та смачні враження. Та більш детально про це ми поговоримо з нашими гостями: завідувачкою відділу розвитку підприємства Альоною Левченко та завідувачкою відділу культури Оленою Мігуша. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір.
І почнемо з головного питання, так? Як виникла ідея проведення такого ярмарку?
Дивіться, ідея виникла в голові нашого голови Саксаганської районної міської ради. Перепрошую за тавтологію, так?
Але да.
Да, ми її завжди підтримуємо, як і все те, що пане Василю пропонує. І кожен на своєму напрямку це все робить краще, пропонує більш цікаві якісь формати, все те, що ми можемо додати, кожен у своїй галузі. Але з колежаночкою Альоною ми сьогодні, дозволите, буквально 2 хвилиночки. Ми сьогодні Да, ваше інтерв'ю з нами для нас це був сюрприз, тому ми для вас також зробили сюрприз.
Все, що завгодно для вас.
І сьогодні ми прийшли не з пустими руками. Вас на ярмарку ми не бачили особисто.
Ми в цей день вітали Палац
Ага.
Тому
культури Центральний.
Тому ярмарок прийшов до вас.
господиня наша ярмаркова, да, завітала до вашої студії.
Да. Дивіться, значить, да. Значить, ми знаємо, що нещодавно був день народження у першого міського каналу, а це один із наших улюблених каналів Саксаганського району.
Да.
Тому ми Саксаганським районом вітаємо перший.
Ми вам дуже дякуємо.
І це не тому, що, ви знаєте, українські традиції, ні, хай все буде добре.
Це не той гарбуз.
Да.
Да, це не той гарбуз, це добрий гарбуз з нашого ярмарку,
Це не той.
Так.
саксаганський формат.
Дуже, дуже, дуже
Домашнього городу.
<laughs> Це вам.
дякую. Ми залишимо його десь отут.
Да, хай
Да, як
<laughs>
буде
талісман
Так, як талісман
символізувати наш
від всіх
між
ярмарок.
негараздів.
нами.
Да.
Основна мета. Ну, я зараз просто в захваті.
Ну, красуня,
Да.
Я навіть загубив питання, які підготував.
красуня.
Основною метою нашого заходу, нашого осіннього ярмаркового заходу, було задоволення потреб мешканців всього міста, які мали б змогу прийти і купити безпосередньо товари сільгоспвиробників, товаровиробників.
Так.
Прибули до нас з різних районів Лозуватської ОТГ, Софіївська була у нас, Нікопольська, Апостолівська. Сільгоспвиробники вивозили свою продукцію за цінами такими, якими вони реалізували на ринках. Ось, або продають також товаровиробники виїхали за своїми цінами, які вони реалізують. Тобто мета наша була така, щоб люди мали змогу закупити собі продукцію, товару на зиму, хто на зиму, хто <laughs> на стіл на сьогодні, за доступними цінами. Зима йде, Треба запасатися, готуватися, тому виникла така ідея створити такого ярмарку.
Треба готуватись.
І дозвольте, який ярмарок без гучної музики, без якихось вигуків, без патріотизму.
Так, до речі, наскільки відомо, концертна програма була яскрава.
Да, географія нашого виступу, да, дуже велика, класна. Ми наразі також залучали селище Чкаловка Лозуватського району. У нас були митці, да, з інших міст.
Дуже круті, дуже.
Ну, я думаю, що ви нам будете задавати ще питання. Ми ще стрільнемо.
<laughs> Да.
Да.
Але ми так наперед.
Так, а до цих питань ми повернемось, але от зараз мені цікаво про сам процес підготовки, як довго він тривав. Тому що масштабна така подія.
Дивіться, дуже масштабна, процес був у нас дуже кропіткий. Опрацьовували питання не лише в місті Кривому Розі, підключали всі ближайші наші райони. Як я вже повторюся, був і Криворізький район, і з Кіровоградської області до нас прибули, відгукнулися люди з Лозуватки, відгукнулися Софіївський район, Нікополь, Апостоловський район. То люди згуртувалися, всі були дуже задоволені і захоплені цією ідеєю. Ось, і вивезли до нас на ярмарок не лише продукцію, а також у нас були жива птиця. Люди купували качок, курей, кролів, були в нас і нутрії.
Кролів, да.
Ми навіть створили власну маленьку ферму. У нас був фермер, який приїхав також до нас. Він в клітках виставив свою живність, і люди не тільки фотографувалися, а також да, і придбали хто діткам, хто да.
Ну, от я зараз, судячи з ваших розповідей і глянувши сюжет наших кореспондентів, я вже жалкую, що я не потрапив, але ми займалися іншою благодійною справою.
Да.
І от, до речі, про концертну програму.
Також концерт. Да, концерт.
Дуже я чув багато відгуків. Було дуже яскраво, було гучно, було танцювально.
Було.
Давайте от ми про це більш детально поговоримо.
Давайте. Програму підготував практично організатор нашого заходу, готував виконком Саксаганської районної міської ради, звичайно, це головний ініціатор, автор ідеї, але з нами завжди поруч заклади культури, і в тому числі партнер цього заходу Палац культури «Мистецький», який виступив, директор саме виступив у ролі ведучого вже традиційно. Найкращі солісти, виконавці, інструментальні ансамблі, оркестр, всі заклади культури долучилися до цієї програми, а також ми запросили творчих мистецьких гостей з інших міст, із сел. Наприклад, Чкалівка, я вже казала про ансамбль «Черемшина», Яна Зайкан, солістка, і ці бабусі грали, просто це було неперевершено на баяні, вони співали, вони спілкувалися з глядачем. Тобто просто так пройти повз цього ансамблю неможливо було.
Це був наш старий добрий друг, творчий, автентичний ансамбль, народний ансамбль української пісні «Ексампея», місто Кропивницький.
Вони заворожували своєю піснею.
Да. Два відділення, да, два відділення, і в цей раз вони готувалися, вони не тільки співали, а це для нас був сюрприз, вони ще й танцювали. Тобто, поки ми там концертна програма за лаштунками, оцей весь процес, якого глядач не бачить, це наші секретики, да?
Да. Да.
Нашого цеху, да.
Це було круто.
Да. І ми думаємо, боже, а де ж Ексампея? А Ексампея вже пішла в глядацьку залу і вже пляше з глядачами і все.
Ну, це круто.
Там була така енергія, що ми переносилися зі сцени в якесь, да, дике поле.
Да, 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 да. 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 <laughs> І поверталися знову, да?
Дуже заворожуюче, дійсно заворожуюче.
Да, да, да. І, звісно, колектив Headshot, це кавербенд з Одеси, хлопці, квінтет. Тобто на барабанах у нас сидів Владислав, фронтмен Андрій і його хлопці на духових інструментах. Це було потужно, круто. Звук професійний, світло надавав нам джаз-клуб «Сервіс». Тобто кожен артист, який потрапляв у цей рай, мельпомени цього всього дійства, був вдячний за якісний звук і світло. І також про лазер-шоу допоміг, така вішенка була на цьому столі, творчому столі цього заходу. Це виступ нашого соліста Миколи Клінецького, це соліст гурту «Триквіт», це керівник колективу «Нова історія» Микола Клінецький, який співав шикарні пісні, і «Меч Арея», «Україна» в рок-виконанні, а фоном працювало патріотично-лазерний такий перформанс. Тобто, ну, було
Ну,
Наш улюбленець.
цікаво, красиво.
і дивлячись на те, з яким ви захватом про це розповідаєте,
Да, да.
Да.
я ще більше починаю,
Ще гаряченькі, да?
Да.
я починаю ще більше шкодувати за те, що не вдалося, на жаль.
Нічого, нічого. Ми в Фейсбуці вам все покажемо.
Так. Але повернемось до теми, так, нашої програми.
Угу.
І от як ви оцінюєте роль подібних свят у підтримці морального духу і єднання?
Я особисто, я думаю, висловлю думку багатьох людей. Я вважаю, що потрібні такі заходи. Потрібні чому? Судячи, якщо дивитися на діток, дітки хоч чуть-чуть відволіклися.
Да, танцювали, да.
Вони активно, да, приймали участь. Вони приймали участь в лотереях наших, фотосесіях.
Угу.
Навіть ті самі, повернуся знов до тих тваринок. Це були такі щирі усмішки, емоції. Мамочки, які давно вже сиділи закриті, да, своїми дітками, люди оживали.
Угу.
Я вважаю, що ці заходи потрібні. Ті торгуючі, які були у нас, приїздили люди, самі покупці обмінювались контактами. Люди між собою, підприємці, налагоджували зв'язки, хтось там торгує там алкоголем, хтось там торгує, наприклад, там ковбасою, вони давай будемо спілкуватись, там так само хлібороби між собою. Я вважаю, це не тільки був як захід торгівлі, ринок наповнення людей продуктами харчування, але і обмін контактами, розвиток їхньої подальшої співпраці.
Ну так, що об'єднали різних підприємців, так?
Бо до нас, да,
Різних
Перепрошую,
так, і
людей.
якщо після нашого ярмарку створиться у районі чи в місті нові кафе, знайте, що їх батьки, отой по ковбасі і отой по алкоголю, зустрілися на нашому саксаганському форматі.
вони... <laughs>
Тобто нам чекати нове кафе в Кривому Розі, я так розумію.
Да, то есть все буде, все буде. Будемо розвивати наш бізнес далі.
Підприємці обіцяють.
Люди дуже задоволені, вони дякують, що, незважаючи на такий час, є така змога і їм виїхати, показати себе, і нам, як громадянам міста, району, закупитися, прийти дійсно за доступними цінами, тому що ціни ми дійсно, дякую кожному суб'єкту, який виїхав, сільгоспвиробнику, ніхто не завишав ціни, ціни були дійсно набагато, набагато дешевше.
Да. Навпаки, занижені. Угу.
Навіть я так, як ми промоніторили, напевно, навіть дешевше, чим вони реалізують товар.
Можливо, да.
Да, дуже були приємні.
Тобто ціль, я так зрозумів, що навіть підприємці, які прийняли участь, була не заробити, а просто приїхати, показати себе.
Ні, ні. Приїхати, показати свій асортимент, налагодити якісь зв'язки, так, і похизуватися тим, що в них є, да, що мають.
Що мають, да. Можна ще трошечки додати, пане Олександре.
Звичайно.
Зі свого боку, у нас багато друзів, у Альони, до речі, можна таке казати, да?
Да, да, можна.
Чоловік боронить нашу Україну, ненечку, і в лавах ЗСУ, і ми частенько виходимо в прямий ефір, і я там, коли ми готувалися, вона: Любчику мій, та-та-та, ну це Ленчик, Ленчик, Колічка, це все, моя рибочка. Тобто, і ми спілкуємося з хлопцями наші і куми, і друзі, знайомі, тобто ми ж завжди на зв'язку, так чи інакше, тобто прямою чи якоюсь іншою мовою.
Вони підтримують.
Вони навпаки кажуть, і багато хто приїздив.
Да, нема такого.
Друзі голови ми бачили, так приїжджали, тобто звідтиля, коментували у Фейсбуці наші пости, пости виконкому, пости голови наші.
Да, да.
І ми спілкувалися з хлопцями і дівчатами, які прибули звідти, з цього всього. І вони кажуть, ви молодці, і дякуємо вам, що наші діти ходять в творчі колективи, а не просто у коридорах сидять, що вони мають змогу трошечки відволіктися. Дякуємо, що наші жінки зараз не тільки плачуть, а вони з нами поспілкувалися, поплакали, вийшли. І то трошечки вони посміхнулися, відволіклися. І така фраза мені сподобалася одного хлопця, він каже, дивіться, війна, війна, але ви дихаєте? Дихаєте, і ми дихаємо. Ви їсте? Їмо, і ми їмо. П'єте, і ми п'ємо. Любите, і ми любимо. Тож давайте жити, якщо є така можливість. Тож Будемо жити, будемо жити.
Такий був наш подих.
Чудово.
Да.
І от від себе також скажу, що от чим мені подобається місто Кривий Ріг, тому, як відомо, що я не місцевий, але тут вже
Подих.
Да.
деякий час проживаю. Тим, що незважаючи ні на що, Кривий Ріг продовжує жити і підтримувати своїх громадян і тих, хто став, ну, новими криворіжцями.
Дуже, дуже.
Так, і це дуже круто, що в Кривому Розі от проходять різні такі от заходи на підтримку жителів, і це дуже прекрасно.
На захід, до речі, завітали до нас почесні гості. Це не по сценарію було, але ми такі все побачили, правильно, бо відповідали за цей захід. І Олександр Юрійович до нас прийшов, і за покупками Олександр Валерійович. Тобто всі здивувалися.
Ну, я думаю, що вони не могли пройти мимо такого свята.
Да, звичайно.
І я ще раз хочу подякувати вам за те, що ви, по-перше, завітали до нашої студії, так, і, звичайно, за цю ярмарку в цю суботу. І сподіваюся, що в подальшому, <laughs> якщо у нас будуть подібні ярмарки, ми вже, напевно, всім каналом обов'язково відвідаємо.
Ми запрошуємо вже зараз, так?
Обов'язково. Да, да.
Так, ще раз дуже дякую.
Да, спасибі, спасибі.
Дякуємо вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були завідувачка відділу культури Олена Мігуша та завідувачка відділу розвитку підприємництва Альона Левченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.